Ліниві хачапурі. Дуже смачна страва. На перекус, на сніданок, на роботу з собою. І дуже-дуже смачно. Що я для цього приготувала? 200 грамів кисломолочного сира, 100 грамів, ось неповна склянка <clears throat> борошна, 100 мл молока, 2 яйця, 100 грамів твердого сиру і масла 10 грамів. І все. Дрібку солі, дрібку розпушувача я додаю. Хто хоче, може не додавати. І ось такий пучечок кропу невеличкий. Зараз я це все приготую. Сир кисломолочний перетру з яйцями і будемо додавати решту інгредієнтів. Я перетерла яйця з сиром, положила сюди пів чайної ложки солі і третину чайної ложки розпушувача. Перетерла таке до однорідної маси, такої пухкої. Тепер вливаю 100 мл молоко. Так, подивимось, скільки це в ложках масло. Так, ну, 2 столових ложки, скажімо так. Масла розтопленого. Сир потерла твердий. Половину потерла на крупній терці, на грубій терці, половину на мілкій. І всипаю борошно, неповну склянку, і порізала кропик. Теж сюди. Все. Тепер гарно замішуємо. Замішаємо ложкою гарнесенько вимішати. І поставити на 5 хвилин, щоб всі компоненти обмінялися смаками, подружилися. І тоді за тим часом приготую пательню і будемо смажити. І так, смажу я вже такі хачапурі. Я смажу типу оладки, а можна на всю сковорідку розкладати один блін такий. Але я люблю так і роблю так. Одною ложкою викладаю, ось приплюснути. Видно?
Буквально столову ложку олії і накриваю кришкою. При закритій кришці так смажимо. 2 хвилинки на одну сторону, 2 хвилинки на другу сторону. Смажимо до кінця. Друзі, посмажила я свої хачапурі. Ось з тих всіх інгредієнтів, компонентів виходить 12 штук ось таких оладок. Знаєте, сир сирний, дуже смачно. Я вже одну <laughs> захом'ячила. Дуже тягнеться сир твердий і кисломолочний, і дуже смачно. Чому я так роблю оладками? Так зручніше. Вийде 12 штук таких оладками, або 3-4, якщо на всю сковорідку велику розкладати тісто. Ось і все. Готуйте, ви просто влюбитеся у це блюдо. Бо дуже смачно, легко, просто. І завжди такі компоненти є, продукти у вашому холодильнику. Бувайте здорові, миру, спокою всім. І ще на повільному вогні жарити. Бачите, я смажити, я не знаю, чи я сказала. І ще я підготувала такий соус. Ложка сметани, ложка майонезу, ложка діжонської гірчиці, зубчик часнику. І кропику покришила трошки. Дуже смачно. До побачення. Це смакота.